І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Ніколаїдіс на Manticore, карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Я, до речі, здивований, бо, як зазвичай, з цього респу в імбокущик там біля цього озера стають, так? <laughs> Тут поїхав на зелень, так звану, сюди під гірку. Ну і тут, в принципі, він буде дуже корисний. Бачимо, зразу ж виявлено. Опа! Зразу ж виявлений був Шерідан і жорстоко вихлопушений. Оце було крутезно, бо він пересвічував, бачите, там наші, які під сарайчиками стояли братіші, вони були нахлопушені артилерією. Адже це дуже, дуже чудовий план на бій. Так, немає нікого тепер попереду, немає в них ЛТшок. І вже тут буде король Малинівки, король розвідників, так скажемо, буде саме наш герой під ніком Ніколаїдіс на Manticore. Manticore — це імбокущинська ЛТшка, так, можна її назвати так. <laughs> Тому що так як от, наприклад, там на мілких рівнях, ну, на нижчих рівнях, так як ЄЛКН 90, там малесенькі такі ЛТшка, вона в кущику, що не пересвітить. І не пересвітять Manticore. Manticore, вона, я вам скажу, я ж вам навіть розповідав неодноразово чудову та цікаву історію, як мені братіш Соклановець показав бій на карті Мурованка, як він став теж невеличкий кущик на Manticore, він там один проти 10 чи що, щось таке, ну дуже багато танків залишилось, супер. І він просто став навколо нього, отак їздили, ну я не знаю, там 50 метрів від нього чи скільки, ну дуже близько їздили, поки аж він не зробив постріл, ну все ж таки не витримав, так? Його потім аж виявили. Не могли його виявити. Дійсно, на непомітність це, напевно, що найкраща ЛТХ 10 рівня. 5282 вже у нас за розвідданими. Чудово, ми тут підсвітили, там постріляли братіші. І дивіться, ну, братіші наші як в тиру зараз стоять, вони чекають, що буде підсвічений хтось саме ось там на лівому фланзі. Але вони відступають з лівого флангу, всі об'єдналися і їдуть. Тут, напевне, що вони стануть в лісі, зашкіряться. Якщо зараз наші прорвуть гірку, то вони будуть зустрічати. Ну, в принципі, міняють план на бій. В ту позішн, куди я, як зазвичай у нас ЛТшки стають з нижнього респу, конвой у нас став. Чудово, отже, він там вже близенько, і він вже бачить респ суперника. Хоча тут немає поки що кому постріляти. А світить же, наш герой світить, нема кому постріляти.
Поїхав конвой вперед, замість нього туди в кущик стане зараз є 50, там бачимо рух, Вікерс третій. І там, напевне, бабаха ще й залишилась біля води, отже там не треба поки що їхати вперед. А по центру ми можемо проїхати і якби взяти на півоточення суперників, бо вже наші вихлопушують гірку. Дуже, дуже якось повільно під'їхали суперники на гірку і невеликими силами, а можливо просто, що наші захопили позиції і вже зверху вниз їх перестрілювали. Захопили висоту, так скажемо. 4-2, 5-2 по бою в нашу користь. А нам потрібні що? Нам потрібні розвіддані. Отже, герой не буде стояти весь бій в цьому кущику, мені здається. В цих кущищах, до речі. Все, просуваємося вперед. Бабаха там підсвічена. Я думаю, бабаху вихлопушать. Там один вікерс залишився з лівого флангу. Там можна вже і продавити, мені здається. І вже всі в оточенні суперники. Вони, ми бачили, а ні, не всі. Тут залишився СТ-1. СТ-1 він би знадобився суперникам. Ну, стріляти, напевне, не буде, наш герой. СТ-1 він би знадобився нашим суперникам. У них невірний був план на бій, бачите, на гірці там би він допоміг. У нього башта міцна. Вихлопушують. Все за нашими розвідданими. 6307 вже за розвідданими. Ну і спокійно, спокійно собі проїжджає через кущики. Тут десь можна ще й загніздитися, дерева поваляти. <laughs> Ще й робить наш герой. Підсвічує, як на ЄБРі зараз грає, так? Теж, хто навчився на ЄБРах, то це допомагає, дивіться, всіх пересвітить. Оце зараз підуть розвіддані. 8300. І артилерія на 8700, 9200. <laughs> Це крутяк. Ще треба підсвічувати, ще поки знітили суперники. Ну, неправда, будуть зараз злющі і будуть зараз всі стріляти от по нашій Manticore. Уа, влучив. Та нічого страшного. Все, там Вікерса зараз виклопушать. Пішли вперед наші вже і петехи з центру. Пішли вперед наші вже тяжі. Треба тут швидко зараз тут підсвітити саме ось А4 квадрат, бо тут їх багато стоїть. Все, підсвічено. Вогонь! Шквальний вогонь, 10 500. Ідемо на рекорди. А це поліпшився вже настрій. Тонко, ну! Під Гонкевича на 800. Ха-ха, 10 900 насвічено. 11 200. Ще є по кому постріляти. Підсвіт. Підсвіт, підсвіт, підсвіт. Тільки артилерію підсвітив. А, все, підсвітив всіх. Ще й можна постріляти. Доплюсуємо постріл. Рекордні рекорди. Чудово. <laughs> Це я розумію. Оце я розумію майстер-клас. І вогонь. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. Тут лише тільки не втопитися. <laughs>